В лютому дві тисячі шістнадцятого року до нас звернулося агентство з пошуку безвісти зниклих і полонених Міністерства оборони США із проханням допомогти їм у безпосередньо у пошуці останків пілота, який загинув у сорок четвертому році. Є підтверджуючі факти, наявні факти по літаку, по номерам деталей, які можуть свідчити про те, що це, ну, про прізвище пілота. Останки пілота зараз вибувають в Сполучені Штати і будуть передані рідним, близьким після його остаточної ідентифікації і встановлення особи, будуть передані рідним для подальшого поховання.
В країні, в якій іде війна, ми сьогодні перепоховуємо воїна армії американської, який поляг на полі бою ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ця подія свідчить про те, що гідність людини є пошанована і поцінована. Ми сьогодні хочемо молитися за цього воїна, водночас згадуючи наших військових, які не раз можуть залишатися по сьогоднішній день непохороненими.
О блаженний успеній вічний упокій, подай, Господи, цьому воїну і сотвори йому вічною пам'ять.
This mission demonstrates our shared commitment to achieving the fullest possible accounting of American casualties in the Second World War.
Ця місія демонструє нашу спільну відданість тому, щоб всі загиблі під час Другої світової війни були знайдені.
We have never forgotten these heroes and their sacrifice for the United States and for the values we jointly espouse.
Ми ніколи не забудемо а, таких героїв, які боролися а, за наші спільні цінності. Я знаю, що українці мають такі ж самі почуття стосовно українських військових, які зараз борються за наші спільні цінності в зоні АТО.
I know Ukrainians share the same feelings towards your soldiers defending Ukraine's future today in the ATO.
Сполучені Штати Америки надзвичайно зацікавлені в тому, щоб Україна дістала успіху в цьому протистоянні, тому що вона захищає цінності, які ми всі поділяємо за демократичне європейське майбутнє.
The United States has a clear interest in the outcome of this battle, since the challenges your country confronts represent a fundamental challenge to our vision of a Europe whole, free, and that understanding will make the United States and Ukraine better partners in the years to come.
Народ України розуміє ціну свободи, і це розуміння зробить Україну і Сполучені Штати Америки кращими партнерами у майбутньому.